Сьогодні ми приготуємо дуже смачний пляцок з румбарбару, або ще як його називають ревінь. Для початку ми приготуємо тісто, беремо велику миску, всипаємо туди 500 грам борошна. До борошна ми додаємо 2 чайні ложки розпушувача. Тепер нам потрібно це все добре перемішати вінчиком. Після того, як ми перемішали муку з розпушувачем, ми додаємо розтоплене масло. У мене це 200 грам масла. І так само це все добре ми перемішуємо. Так добряче вимішуємо борошно з маслом. У нас повинна получитися така дрібна крихта. Тепер ми беремо 4 яйця. Одне ми залишаємо цілим, а 3 яйця відділяємо жовток від білка. Жовток ми будемо використовувати для тіста, а білок ми будемо збивати окремо, тому ми його відставляємо. Тепер ми додаємо в тісто одне яйце та додаємо 3 жовтка. І ще до тіста в нас буде йти сметана будь-якої жирності, 15% або 21%. Додаємо приблизно 3 столових ложки. Та до тіста ми додаємо ще 200 грам цукру. Починаємо з цього всього замішувати тісто. Ось таке гарне тісто у нас виходить, воно повинно не липнути до рук. Тепер ми його розділяємо на дві частинки, одну більшу і одну меншу. Меншу частинку ми ставимо в пакетик або замотуємо в харчову плівку і відправляємо в морозилку або в холодильник. Краще в морозилку, якщо згодом ви схочете його на тепло. Отак. А більшу частинку ми будемо викладати в нашу форму. Форму я змащувала олією. І тепер потрібно гарно розрівняти наше тісто повністю. Отак я виклала тісто. І тепер ставлю його в холодильник. Тепер ми будемо готувати нашу начинку. До 3 білків ми додаємо 80 грам цукру та збиваємо до утворення пишної піни.
Після того, як ми збили білки з цукром, ми додаємо 1 столову ложку киселю та ще трішки збиваємо. Тепер ми підготуємо наш ревень, або як його ще називають румбарбар. Ми беремо 500 грам ревеню та нарізаємо його на дрібні кубики. Після того, як ми нарізали наш ревінь на дрібні кубики, ми додаємо 1 столову ложку крохмалю та все добре перемішуємо, щоб забрати лишню вологу. Тепер ми витягуємо наше охолоджене тісто з холодильника. Приблизно я його там залишала на 20 хвилин, поки підготовлювала начинку. На шар тіста ми будемо додавати повидло або варення. У мене це яблучне, воно повинно бути густе. І починаємо його гарно накладати на шар тіста. Наступним шаром у нас буде ревінь, тому ми його також починаємо викладати, висипати зверху, рівномірно розподіляючи. І наступний шар – це наші збиті білки з цукром та киселем. Ми починаємо акуратно поливати наш ревінь. Тепер ми витягуємо з морозилки нашу другу частину тіста. Якщо у нас воно довго стояло і встигло заморозитись, то ми можемо його натирати. А якщо не дуже, то ми можемо різними кусочками його повикладати. Тісто я просто відщипувала і ставила невеликими шматочками зверху. Але як варіант, це можна його розтачати і формочками від печива можна вирізати різні фігурки. Ну, в принципі, кому як більше подобається. Тепер ставимо в духовку, яка розігріта на 180 градусів, приблизно на 55-60 хвилин. Ось така красота в нас вийшла. Зверху він у нас трошки припікся. Для того, щоб прикрасити, ми можемо його посипати зверху цукровою пудрою.
І ось такий смачний пляцок у нас виходить. Тому пробуйте рецепт і смакуйте.